Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. І саме сьогодні ми підбиваємо підсумки, розігруємо ось цей от набір ключів для вас. Перед тим, як я розповім правила участі, хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, які боронять наші землі, нашу Україну, нашу неньку. Дякую вам і дякую всім, хто долучається для того, щоб пришвидшити перемогу. Величезне вам дякую за те, що ми маємо можливість сьогодні розіграти ось цей набір інструментів для тих, хто виконав наступні умови. Перша умова – це підписаним бути на нашу інстаграм-сторінку CAR MARKET, ну а також підписатися на мене, ведучого Лігнічук точка Павел. Після того, як ви підписались, вам потрібно було під постом, де написано, що розігруємо ці саме ключі, вам потрібно було написати коментар і відмітити двох своїх друзів. Ну і після того обов'язково потрібно було опублікувати в себе в сторіс, сторіноч, на своїй сторінці опублікувати обов'язково сторіс з розіграшем. Якщо ви виконали ці умови, ви потрапляєте до претендентів, які виграють ось ці ключі. Тому зараз ми завантажили, дивлюсь, мишка там, а у нас же ноутбук Коля приніс, для того, щоб ми дізналися, хто, хто, хто ця людина, яка отримає ці ключі. Ми зараз все перевіримо, програмка Лізер все перевірить, але перед тим я ще хотів би нагадати, що саме сьогодні ми в суботу перед Пасхою, до речі, всіх вітаємо, хто святкує це свято. Смачної Пасхи вам всім. Вже завтра вийде ролик на свято, де ми покажемо п'ятий, шостий ряд автомобілів, які знаходяться на CAR MARKET. Зараз іде злива, дощ, але нас з Миколою це не зупиняє, ми зараз ідемо знімати ролик. Е, тому, я думаю, настав час зараз е, вже підходити до мене, Коля, тому що ми дізнаємося ім'я людини, яка виграє ось цей набір ключів. Давай ми їх трошечки покажемо. Ось такий новенький, гарненький, чудовий, який ви зможете забрати у нас на CAR MARKET. Ну, якщо так трапилося, що ви з іншого міста, вирішимо це питання і перейшлемо вам. Що, дивимось CAR MARKET точка ю а, Інстаграм завантажили. У нас є тисяча п'ятсот двадцять два коментарі. Нагадаю, що ми вас не обмежували в коментарях. Ви могли там і десять, і двадцять, і тридцять, п'ятдесят коментарів писати. Головне відмітити двох людей, ваших друзів через собачку. Ну і триста сорок лайків теж ви вже понаставляли. Все, тоді кнопочка старт і ми розпочинаємо. Оп, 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 оп. А, тут не так швидко, як е, у нас на YouTube каналі. Тому чекаємо, тридцять п'ять відсотків вже завантажило. Е, ну, а я нагадаю, що CAR MARKET Online у нас є. Тому хто бажає продати свій автомобіль, продати легко разом з CAR MARKET Online.
Мишку по, по традиції вже беру, щоб подивитися, що, що ж, що ж робити. Отже, зараз дізнаємося назву аккаунта, з якого ви писали, і, можливо, я одразу перейду, не можу я в себе перевірити, чесно вам скажу, не працює верхня частина екрану, тому одразу ми на довірі, на довірі. Інстаграм є, тому е, е, вітаємо! чотирнадцять Алексій. Е, підписав двох друзів, Анна Лена і Алія вісімнадцять. Все, є лайки, є підписка. Ось ця людина, чотирнадцять, Алексій. Ми вас вітаємо, ви виграли набір ось цих ключів, трошечки менше, ніж цей ноутбук. Тому зараз будемо вам писати, і я думаю, фідбек ми отримаємо від людини, яка е, виграла. Тому е, вигравати з нами легко, як і продавати автомобілі. Тому, друзі, Car Market Online, хто не може залишити свою автівку у нас на майданчику, е, заходьте в Telegram-бот е, у нас, е, завантажуйте фотографії, е, детально опис свого автомобіля, виставляйте на продаж, і тисячі потенційних клієнтів бачать ваш автомобіль. І наші менеджери пропонують його, до речі, у нас на майданчику. Тому е, продавати легко і, до речі, вказуємо ваш номер телефону, тому одразу потенційні покупці телефонують вам і ви з ними домовляєтеся. Продавати автомобілі легко разом з Car Market Online. А ще краще приходьте до нас на Car Market на сам майданчик, тому що тут менеджери, професійні менеджери обов'язково вам продемонструють автомобіль. Вас трошки прокатають, розкажуть всі деталі, і обов'язково ви від нас не на таксі поїдете і пішки не підете, а поїдете на власному авто. Тому е, Рома, Саша, Ден, всіх раді бачити вас завжди на Car Market. І, до речі, Олександр прямо зараз, в прямому ефірі, передає привіт на е, Сумщину, так?
Черкащина.
Черкащину.
Ну, красавчик. Не, нежданчик.
Черкащину, Олександр? Черкащину.
На Черкащині.
Е, можеш, йди, заходь, передавай на Черкащину.
Я обіцяв, що то зробиш ти, якби.
Я то зроблю разом з тобою. Давай, я навіть вийду.
Але сьогодні приємна людина зателефонувала, і я щось так, знаєш, вирішив від себе передати той привіт. Попросив Пашку, а він, бачить, як професійний ведучий, а я професійний менеджер.
Ну, я бачу, що ти, бачу, що ти тут на місці.
Передаємо на Черкащину привіт і надіємося, що ви виберете собі гарне авто Mazda біла.
Мазда біла. Якщо не у нас на майданчику, а десь виберете в іншому місці, приїжджайте до нас в гості на каву, познайомитись особисто, потиснути руку на білій крутецькій Мазда шестерка, да, якогось сімнадцятого року.
Да. п'ятнадцять хвилин від вокзалу. А, ні, там е, скромненько, со вкусом, да.
Там скромна шестерочка шостого року, біленька, гарненька, троєчка навіть.
Троєчка.
Ми передаємо привіт на Черкащині людині. Дякую, що ви нас дивитесь. Дивіться нас далі. І я думаю, що зовсім скоро ми з вами зустрінемось. Всім величезний привіт, дякую, що були з нами. Вітаємо людину, яка виграла ключі. Все, побачимось вже в неділю в наступному ролику про Car Market.